Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Хочу показати вам сьогодні свого красення орхідею ЛЮКСОР. Щоб не томити, яким він буде, він відразу відкрив одну квіточку на своєму квітоносі. І я з нього знущаюсь як хочу. Мабуть, ще жодної <laughs> орхідеї я так не знущалась. Дуже довгелезний квітоніс він виростив, і я його хотіла сформувати на дугу. Але він з кожним разом, з кожним поливом він росте все довшим і довшим, цей квітоніс, тому я його вже сьогодні ще ось так закріпила. Ось такий буде каскад, не каскад, не знаю, як це <laughs> назвати. Ну, красунчик. Красунчик. Квіточка вже стала більшою, то як він розпустився, був такий маленький, він дуже такий переливається, гарнюний. Ну і бокову гілочку таку видав, теж рясненько буде квітнути. Її я вже ніяк не можу не опустити, <laughs> не підняти, але вона не впирається в лампи і в стелю, тому ну, буде так. Поки що <laughs> буде так. Ну, така картина. Він чудовий. Хтось ще так знущався над своїми орхідеями. Може, посилання мені дайте, подивлюсь, хто так формував квітоноси по колу. Дуже цікаво. Бачила в магазинах, трішки не так формували, але по колу формували квітоноси. Дуже красиво, мені сподобалося. І от мій красунчик мене порадує теж таким цвітінням. Дякую всім за перегляд. Тихої, безпечної ночі бажаю та вечора. До зустрічі на каналі.